Всім добрий день. Сьогодні у нас 16 листопада. Ось, і ми готуємо <clears throat> таку компостну кучу. Значить, ну, в розмір може бути будь-який. У нас це десь приблизно 1,5 метри на 3. <clears throat> Ось сюди ми закидаємо всі рештки. Оскільки ми вирощуємо цибулю на даний момент, то рештки цибулі ми закидаємо сюди. І буде це все оброблятися разом з Байкалом. <clears throat> Ну, що таке Байкал, я думаю, можете знайти як в Ютубі, так і взагалі в інтернеті. Це біологічне добриво, яке перебиває швидше всі ці все оце, всю органіку. Ну, це сам органічний препарат, і він перебиває всю органіку в практично біогумус. <clears throat> Щоб ви розуміли, наприклад, також ми вирощуємо вазонки, і щоб в подальшому не брати собі цього як добрива, оскільки там мішечок коштує в районі 45 гривень, так? Це 10-кілограмовий або 5 кілограмовий мішечок коштує в районі 40 гривень. То, відповідно, от, <clears throat> у нас буде досить таки непоганий об'єм, самостійно зроблений. Причому, ну, потративши на це певний час і не вивозити це якийсь мусор, ми будемо отримати. От побачите, сьогодні 16 листопада. Весною я зніму слідуще відео і ви побачите, який буде результат, і <clears throat> що з цієї цибулі, з цього всього не лишиться нічого взагалі. Це буде чистий чорний біогумус, такий сипкий, все як потрібно. <clears throat> Ось. Для чого варили яму? Ну, оскільки буде зима, щоб воно краще працювало і краще ці мікроорганізми перебивали <clears throat> ці відходи, треба, щоб було трошечки тепліше. Тому земля, відповідно, буде краще вберігати, ніж шифер. Частину Байкалу обробленого ми вже зробили неподалік, і потім його будемо перекидати сюди в цю компостну яму. Зараз я вам покажу, <clears throat> як це все виглядає. Ось, отут, як ви бачите, тут якраз вся ця цибуля, яка йде відходи, корні вон з цибулі так само. Це все кидається сюди і перебивається. В яких пропорціях, розкажу вам трішечки пізніше, в слідуючому відео. Взагалі для цього компосту потрібно листя, солома, земля, <clears throat> Байкал розведений з водою. І, в принципі, любе якесь солодке середовище. Це може бути спорчене варення, цукор на воді. І тоді краще просто починають працювати. Але ми їх переносимо звідси, з обгороди шифером туди, щоб було більш сприятливі умови. Ось. А тут я собі окремо, це є гній, просто прикинув трішечки землею, а це є досить родюча земля така. <clears throat> Коли треба, ми добираємо. І коли ви, наприклад, будете продавати, ну, якщо ви займаєтеся, наприклад, паралельно квітами або вазонками якимось, у вас буде можливість <clears throat> паралельно з цим продати ще це, тому що люди будуть зацікавлені в тому купити, оскільки це буде набагато дешевше вас.